У попередньому, в четвертому випуску по одній нунчаку, ми з вами навчилися виконувати верхню і нижню петлю з розворотом в обидва боки. Сьогодні ми навчимося робити цей елемент із двох нунчаку. Виглядає він так. Беремо нунчаки в руки і ставимо біля вашого правого боку. Після чого робимо верхні напіввісімки. Має вийти така своєрідна петля. Стопи біля боків відбуваються синхронно. Для відпрацювання рухів для початку можна заводити нунчаку через голову. Після робимо петлі прямо перед собою. Після пробуємо максимально зблизити ваші руки. А зараз зробимо нижню петлю. Ставимо руки на ліве плече і робимо нижню піввісімку. Повинна вийти петля. Спочатку робимо руками на деякій відстані один від одного. Після зближуємо. А зараз робимо цю вправу з поворотом. Під час підйому рук робимо оберт навколо своєї осі в один, потім в інший бік. Нунчаку робить один біт над головою.
А тепер робимо той самий рух, тільки з нижньою петлею. Нунчаку робить один біт знизу, а після стоп. Друга техніка виконання. Ми повністю повертаємося, здійснюючи горизонтальний удар, і в кінці робимо нижню петлю. Ще раз. Перший варіант. Біт внизу. Після удар по горизонталі з поворотом. Другий варіант. Спочатку поворот із горизонтальним ударом, після біт внизу. Розглянемо асинхронну варіацію елемента. Перша рука йде завжди та, яка знаходиться знизу. У цьому випадку це права рука, а зараз іде ліва. Друга надсилається з невеликою затримкою. Коли одна нунчаку перебуває з одного боку, друга має перебувати з іншого. Під час здійснення асинхронної петлі ваші руки мають підходити одна до одної максимально близько. Тепер зробимо те ж саме, тільки з поворотом. У цьому разі асинхронна петля відбувається зі зворотного боку. Нунчаку здійснюють оборот за інерцією. При правильній техніці вони повинні самі вилетіти і вдарити об ваше плече. Тепер зробимо асинхронний рух з верхньої петлі. Перша рука йде та, яка знаходиться зверху. Після йде нижня. Друга йде з невеликим відставанням. Якщо під час виконання одна нунчаку перебуває в одному боці, а друга в іншому, ви робите асинхрон правильно. Робимо і поступово прискорюємося. Після пробуємо зробити поворот. У цьому разі ваші нунчаку мають прокрутитися над вашою головою в асинхроні. Чудово! Ми перейдемо до наступного елементу. У попередньому уроці з двох нунчаку, у третьому випуску, ми з вами навчилися виконувати синхронні стопи з відставанням в один удар. Сьогодні зробимо ускладнення і виконаємо рух в асинхроні.
Нагадаємо, що відмінність синхрону й асинхрону в тому, що під час синхрону нунчаку стукаються об тіло одночасно. Під час асинхрону спершу стукається одна нунчаку, потім друга. Стукаються вони через однакову кількість часу, як метроном. Тобто, де-факто це такий самий синхрон, тільки почерговий, і для зручності він називається асинхроном. Елементи в асинхроні мають ще ефектніший вигляд, ніж попереднє виконання. Особливо ними чудово відбивати такти в музиці. Що ж, приступимо до вивчення. Ставимо руки в таке положення. І б'ємо спочатку лівою рукою по горизонталі, після правою по діагоналі. Пробуємо ще раз. Вчимося влучати спочатку однією нунчаку, після другою. Спочатку це може бути складно через те, що ви вже відпрацювали рух у синхроні. З цього положення тепер ведемо ліву руку вгору, а праву по горизонталі. Зациклюємо підвідне. Звідси тепер ведемо ліву руку по діагоналі, після праву вгору. Коли стало виходити, робимо цілісно без підвідних. Робимо трибітні асинхронні стопи. Спочатку стукається ліва рука, потім права. Нунчаку мають стукати в однаковому ритмі. Ви можете увімкнути метроном або поставити музику, щоб навчитися бити ритмічно. Тепер зробимо підвідну вправу на іншу руку. Ставимо руки у вихідне положення. Після чого робимо правою рукою удар по горизонталі, після неї лівою по діагоналі. Зараз права рука буде завжди бити першою. Звідси піднімаємо праву руку вгору, а ліву по горизонталі. Звідси правою рукою рух по діагоналі, а лівою вгору. Пробуємо зробити в один рух, без зупинок. Для зручності можна почати з синхронного виконання, після чого одну нунчаку сповільнити і увійти в асинхрон. Також, друзі, якщо ви дивитеся нас із майбутнього, то ми вже відкрили наш магазин нунчаку, в якому ви можете придбати якісні, зроблені нами нунчаку. Посилання в описі. Тепер зробимо 4-бітний асинхронний стоп. Ставимо руки в таке положення і робимо таку різножку. Спочатку йде ліва рука, потім права, лівою вниз, правою вгору. Після ведемо лівою по діагоналі, а правою під плече. Робимо не як 21 по горизонталі, а робимо по діагоналі з-під плеча.
Як вийшло, то пробуємо відразу зробити чотирибитку, тому що інші рухи ви вже відпрацювали до цього, і вони всі ідентичні трьохбітці. Єдиний новий рух з плеча під плече, в іншому все точно таке саме. Починаємо прискорюватися і пробуємо робити швидко. Не забуваємо, що стопи виконуються асинхронно. Тепер зробимо вправу на інший бік. Спочатку йде права рука вниз, а після ліва вгору. Після цього ведемо правою рукою по діагоналі вбік, а лівою під плече. Повторюємо. Тепер пробуємо зробити все в один рух. Нагадаємо, що цей елемент називається чотирьохбітний асинхронний стоп. Як стало виходити, прискорюємося і робимо якомога швидше. Виконаємо наступне підвідне для п'ятибітних асинхронних стопів. Виконується таким чином. Відрізняється тільки тим, що тут є додатковий удар над плече, і саме з нього йде захід на удар по діагоналі. Отже, переходимо до підвідної вправи. Поставте руки таким чином. Після чого зробіть по черзі удар правою рукою вниз, а лівою вгору. Потім навпаки, права рука йде першою, ліва за нею. Коли відпрацювали підвідне, то пробуємо поєднати з іншими рухами і зробити п'ятибітний стоп. Просто повторюйте за 21-ю.
Нагадуємо, що ви можете зайти в цей елемент, почавши робити п'ятибітні синхронні стопи, після чого сповільнити одну руку і увійти в асинхрон. Виконуємо з підвищеним темпом і намагаємося навчитися робити якомога швидше. Стежимо, щоб нунчаку били по тілу асинхронно. А зараз виконаємо елемент на інший бік. Все те ж саме, тільки тепер першою йде ліва рука, потім права. Коли стало виходити, поєднуємо всі рухи в один. Просто повторюємо за 21-ю. Як і всі інші елементи, він дуже простий. Не дайте себе обдурити. Щойно ви відпрацюєте ці рухи, м'язи дуже швидко запам'ятають усі рухи, і ви зможете виконувати його дуже швидко і легко, а головне, не замислюючись, як і всі інші елементи з нунчаку. Якщо ви все вивчили, то ми вітаємо вас із поповненням нових елементів у скарбничку. Ваш прогрес іде дуже швидко, а далі більше. Ми рекомендуємо відпрацювати всі ці вправи, а так само виконати наше наступне домашнє завдання. Це підвищить ваш рівень і підготує до наступних уроків. У наступних уроках будуть простіші для вивчення елементи, тож готуйтеся. У вас одне об'ємне, велике домашнє завдання. Навчіться поєднувати абсолютно всі вивчені раніше стопи в абсолютно рандомному порядку. Робіть спочатку один елемент, потім зовсім інший. Переходьте із синхронних в асинхронні, з асинхронних у синхронні, із синхрону в синхрон, з асинхрона в асинхрон. Поєднуйте в повному рандомі, не замислюючись. Щойно стане виходити, ви зможете робити дуже круті зв'язки. Як у прикладі цього відео, хоча насправді вони є дуже простими й елементарними.